Всім добрий день. Там, коли я ставив, скажімо, в спідоли, вефи, такі FM-сканери, всі питалися, а де такий сканер взяти? Ну, колись це були готові приймачі, типу такі мамбо невеличкі. Зараз от в китайців є от такі конструктори. Це той самий FM-приймач, сканер, тільки його треба ще зібрати. От до нього схема. Ну, це стандартний сканер. Вот. Коштує, ну, я за нього дав 30 з чимось гривень. Ну, не купиш в нас <laughs> нічого за 30 з чимось гривень. Вот. Ну, от зберу його, і вже буде готовий сканер в будь-який приймач, де нема блоку УКВ. Типа спідоли, ВЕФа 202, там 317 ВЕФ. Та, в принципі, будь-який. Ну, скажімо, крім, якщо є місце, куди поставити, бо от в 303 Росію такий великий не влізеться. Там треба, щоб був тоненький, є такі ще тоненькі, маленькі плати на полосочці. От. <clears throat> Ще заодно от хочу показати таку от штучку. Дуже хороша річ для пайки деталей. Ну, то для СМДшних, але нею можна паяти і будь-які. В неї широкий захват, ну там собі розвертаєте. І легко нею попадати. Скажімо, якщо вже десь на платі вам треба замінити якусь деталь, там транзистор, конденсатор, легко ним і забрати його, і потім в те же саме місце вставити. От. Ну, зберу я цей сканер, подивимося, як він працює, і вже буде готовий модуль для установки. Так, ну що, зібрав я його. Не дуже складно, примітивна штука. Легенько все паяється. І що, класно, класно він працює. По-перше, в нього сканування йде і вперед, і назад. Тобто не так, як в тих сканерах, що от доходило до кінця і все. І треба було, ну, якось його скидувати, типу робити зброс і заново сканувати спочатку. Тут він сканує і вперед, і назад. Тобто, наприклад, ви дійшли до кінця діапазону. Якщо ви будете далі продовжувати давити назад, він піде, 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 піде і почне знов спочатку. Або, якщо ви почнете давити вперед кнопку, то він буде вертатись назад на кожну станцію. Вот. Кнопка Power тут є. І регулювання звуку. Зараз я, по-перше, тільки я його включив, він відразу сам що там знайшов станцію. Зараз я попробую включити. Вот, я не знаю, чи чути.
Ось тут звук. Шукає безшумно. І от назад, наприклад. Ну, прийом хороший. Ну, тут, скоріше за все, самі наушники служать антенною. І от кнопочка Power. Ну от, все, готовий вже блок. Даже краще, ніж Mambo.